Друзі, привіт! Хочу познайомити вас ось таким чудовим рішенням опалення технічного приміщення, приміщення майстерні. Приміщення, котре побудовано з цегли, підлога та стеля бетонована. А приміщення має розміри 3 на 5 метрів. Я от вам, будь ласка, покажу. Така ідея з'явилася після, скажімо так, достатньо багатого досвіду будівництва печей, ремонту вже існуючих печей, буржуйок чи печей, дерев'яних печей, взагалі виконаних в заводському, скажімо так, виробництві чи виконанні. І от наштовхнуло на таку ідею, що головна мета — це ж прогріти приміщення. Прогріти його до такого стану, щоб температура зберігалася ще на наступний день. Щоб в цьому приміщенні можливо було зберігати фарби, лаки, весь час, коли <clears throat> мороз, не змінювати їх місце дислокації, не переміщувати їх в тепле приміщення, не носитися з ними, їх величезна кількість, ну, от, по всьому подвір'ю, то в будинок, то з будинку в майстерню. І це досить незручно. Тому от, з часом час потребував таких ідей, ідея виникла і з'явилася ось така піч. Ця піч побудована з звичайної духової плити. Духова плита, газова плита, її марка Вікторія. Це отакий був значок, що це газова плита. Газова чотирьохкомфорочна плита. От дані отвори, які залишилися після горілок, вони на сьогоднішній день є, скажімо, отворами, через котрі поступає конвекційне тепло в приміщення. Ця піч, вона має внутрішній топочний бункер, і він відгорожений від наружньої зовнішньої частини, відгорожений іще одним наружним металом. В даний момент він білого кольору. Ця піч вона пофарбована, перефарбована вогнетривкою фарбою, котра витримує 600 градусів. Все достатньо працює. Це працює вже до другий сезон. І от зараз з'явилась думка на ваш розсуд чи на ваше вивчення викласти цей матеріал це в YouTube. Так от, така піч, вона це найбюджетніший варіант. Це найбюджетніша, скажімо так, теплова одиниця чи тепловий модуль, який дозволяє досягнути тієї мети, яку кожен із нас, кожен із майстрів перед собою ставить. Вона дозволяє в цьому приміщенні зручно працювати, не тільки працювати, ще й поглядати на вогонь, і в цей час можна попивати каву. От. Температуру, яку вона здатна в такому приміщенні підтримати під час її протоплення, це 18 градусів в приміщенні. При нульовій в день на подвір'ї, а попередньо вночі було десь мінус 7, мінус 8. Це я згодом покажу на термометрах. Так.
Як це робилося? На цю піч використано матеріалу на 700 гривень. Це і вогнетривка цегла, цегла, що і всередині, і зовні печі. Це і глина шамотна, це мартелівська глина, от цього виробника, Мартель, МП18. Це шамотна каолінова глина. Це також ще декілька матеріалів вогнетривких, специфічних матеріалів, але вони в вільному доступі в будь-якій розничній сіті, торговій сіті. Вони, ну, доступні і недорогі. Тобто, перерахувавши ту кількість і об'єм, котрий потрібен, то прийшов до висновку, що 700 гривень — це якраз та сума, яка потрібна, щоб зробити чи задовольнити свою потребу мати таку піч в такому приміщенні. Окремо в цю вартість 700 гривень також входить і вартість самої плити на сьогоднішній день на оголошенням на OLX. Вартість таких духових плит ну, попереднього часу, от, за радянських часів, їх десь від 100 до 200 гривень по оголошенню. Тобто люди їх продають, не знають, що з ними робити. Вони стоять на дачах, вони стоять в гаражах, багато кого вони є, і викинути жалко. Ну, от, а як знаєш, що зробити корисним, це треба по випробуванню, тобто набратися досвіду, і все це дуже, дуже цікаво робиться. Ось, друзі, таке рішення. Хочу сказати, що достатньо зручно. Тобто отак працює, отак ось відкриваю. Вогонь регулюється. Дровами в даний час палю, вони ось такої якості, непотреб, який, ну, сирий чи вологий, трухлявий, але його потрібно спалювати, звільняю місце для нових дров. Тому тут він мені даже дуже згодився. На цій печі встановлений шибер. Отака, відчули, наскільки тише стало гудіння димових газів. Да, воно заповільнилось. І оце тепер в такому стані буде вистачати горіння такої кількості дров приблизно 40 хвилин. Але вона потім іще годину тримає жаринки і вугілля. Підклавши через годину, воно все займається, і процес повторюється, і таким чином продовжується. Але дуже небагато потрібно дров. Значить, по вазі на один день при таких температурних умовах, для того, щоб протопити приміщення таких розмірів, нагадаю, 3 на 5 метрів, висота стелі 2,20, необхідно 14 кг дров. Ну, дров низької якості. Якщо б це були дрова середньої якості, чи, не дай же Боже, найкращої якості, найдорожчі дрова, то тоді це все змінюється в половину, в два рази. То достатньо було б і 5-7 кг.
Ось такий результат повністю задовольняє, повністю влаштовує. Це найбюджетніша піч. 700 гривень. Терміни, щоб зробити таку піч, будь-яка людина, будь-який майстер, у котрого вже є майстерня, йому термін виконання один день. Дана піч робилася один день і ще додатковий один день робився отакий димохід. Він робився з власноруч виготовленим сендвічем. Тобто це базальт, це фольга, це армування, це глина. Ну, от. Отаке цікаве рішення. Раджу також всім це поставити, випробувати. Дана модель дуже швидко становиться, дуже швидко в майбутньому обслуговується, якщо потрібно, ремонтується. Все достатньо, все розкручується, розбирається. Дуже зручно. Всім дякую за увагу. Друзі, привіт! Старовиння майстерня. Температура на вулиці 3-4 градуси тепла. Так, заходимо в майстерню. Так, в майстерні працює піч вище помянута. Дивимось температуру. Температура 17. Так, 17 градусів. Це вже майстерня топиться 1,5 години. Ефект каміну. Ось так, будь ласка. Дуже комфортно працювати в таких умовах. Тепло, можливо тримати з будь-якої сторони. Добре, дякую за увагу.